Привіт, малята! Мене звуть Даринка. Сьогодні в мене нова кімната. Батьки зробили ремонт. Подивіться, яка вона гарна. Але якась вона незручна. Як ви думаєте, чого?
Даринка, ми думаємо, що тобі не вистачає меблів.
А що таке меблі? Для чого вони потрібні? Я нічого не знаю. Розкажіть мені, будь ласка.
Слухай, в ліжко я лягаю спати, закриваю оченята. Мама тихо баю-бай, спи, дитинко, засинай.
Ой, я знаю, це ліжко, ліжко.
Молодець, слухай наступну. Є у кожній квартирі сидіння та ноги чотири. Для комфорту він ще спинку має. Багато місця не займає.
Так, він має спинку, чотири ніжки. Ага, це стільчик, так?
Так, молодець. Ану послухай уважно. Має роги і ноги і держиться за підлогу. Що це?
Ой, а я знаю, це стіл.
Молодець. Слухай наступну загадку. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є велика, є вузька, а є глибока.
Що ж це таке? Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Ой, це шафа, так?
Так, правильно. Ану поглянь, яка в тебе тепер кімната?
Ой, яка гарна, ой, яка затишна. Мені все подобається. Зараз я буду на кроваті стрибати, а потім буду бігати по столу.
Ні, не можна в ліжечку стрибати і по столу бігати не можна. Меблі потрібно берегти, протирати, полірувати, мити, чистити. А якщо вже щось зламалося, то поремонтувати. Також можна пилисосити. Дуже бережно треба відноситися до меблів.
Дякую вам, малята. Меблів є у нас багато. За меблями треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо і весь пил ми з них зітремо. Дякую, що ви мені допомагали. Щиро дякую, що все розповідали. До побачення, до зустрічі!